Який найбезпечніший район в плані квартирних злодіїв та крадіжок район у Києві?
Це може бути, зокрема, Печерський район і може бути певна частина Голосіївського району. А також може бути район десь Позняків, де біля Рівермолу.
Шевченківський район супер.
Чому саме Шевченківський?
Він доволі спокійний, і люди тут дуже такі вайбові, приємні. Я не думаю, що вони можуть вчинити злочин.
Мені здається, вони всі по-своєму, кожен стрьомний.
Всі небезпечні?
<laughs> Кожен по-своєму стрьомний.
Ну, може, є хоч якийсь найбільш от такий комфортний, спокійний.
Можна сказати, що лівий берег, він більш спокійніший. Центр можна ще назвати більш таким, от, ну, Печерський, наприклад.
А як ви гадаєте, ось чому так сталося, що лівий берег — це як ніби більш безпечніше місце?
Тому що там більше спальних районів, і за рахунок цього, мені здається, що там якось люди вже приїхали додому, лягли спати.
Ну, мені так кажется, що Оболонь, как будто бы там менше всього.
Печерський.
Я живу в Голосіївському, наче нормально, спокійно. <laughs> Мабуть, ще в Печерську.
А як ви гадаєте, чому так? Ну, чому Печерський найбільш такий безпечний рахується?
Тому що це центр, там якісь багато мажорних квартир. То я думаю, що там, мабуть, і камер більше, якась охорона, не можна зайти, типу, без ключа, тому, напевно, складно їх обворовати.
А якщо хочеш безпечно себе відчувати в будь-якому районі, використовуй охоронні системи U-PROX.